Книга Псальмів. Словом Господнім учинене небо, а подихом уст його все його військо. Бо сказав він, і сталося, наказав, і з'явилося. Землю ти вгрунтував на основах її, щоб на вічні віки вона не захиталася. Коли земля вийшла з рук Творця, вона була напрочуд гарною. Її поверхня не була одноманітною, її вкривали гори, пагорби та рівнини, величні ріки та чудові озера. Гори не були неприступними і суворими на вигляд, з багатьма стрімкими підйомами та жахливими прірвами, як за наших днів. Гостроверхі скелі виступали, спочивали під шаром родючого ґрунту, вкритого розкішною рослинністю. Не було ані огидних боліт, ані безплідних пустель. Всюди тішили око граціозні кущі та ніжні квіти. Вершини пагорбів прикрашали дерева, набагато величніші за ті, які існують сьогодні. Повітря, не заражене шкідливими випаруваннями, було чисте й здорове. Поряд з красою такого ландшафту тьманіють сади найпишніших палаців. Сонми ангелів насолоджувалися цією картиною, радіючи прекрасному твориву Божому. Після того, як була створена земля з її різноманітним тваринним і рослинним світом, людина, вінець Божого творіння, для якої і була приготовлена прекрасна земля, вийшла на арену дій. Людині було дане владарювання над усім, що бачило її око. Бог сказав: «Створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над усією землею». І Бог на свій образ людину створив, як чоловіка та жінку створив їх. Тут ясно говориться про походження людського роду. Божественні слова настільки зрозуміло викладені, що виключають будь-яку можливість неправильних висновків. Бог створив людину за своєю подобою. Тут немає ніяких таємниць, немає жодної підстави для припущення, ніби людина виникла внаслідок поступового розвитку нижчих форм тваринного або рослинного світу.
Таке вчення зводить велику роботу Творця до рівня обмежених людських уявлень. Люди настільки сповнені рішучості позбавити Бога верховної влади над Всесвітом, що принизили людину шляхом обману, позбавивши її достоїнства, пов'язаної з її походженням. Той, хто створив зоряні світи вгорі та мистецьки забарвив польові квіти, хто сповнив небо й землю чудесними ознаками своєї сили, підійшовши до завершення своєї славної справи і вирішивши поставити володаря над прекрасною землею, подбав про те, щоби створена ним істота була гідною руки, котра дала їй життя. Родовід людства, яким його подає Богом натхненне слово, пов'язує походження людського роду не з мікроорганізмами на певній стадії розвитку, молюсками та членистоногими, а з великим Творцем. Адам – це Божий син, незважаючи на те, що був створений з пороху земного. Адам, як представник Бога, був поставлений над нижчими істотами. Вони не могли зрозуміти і визнати верховну владу Бога, проте були наділені здатністю любити людину і служити їй. Псальмист говорить: «Учинив ти його володарем творива рук своїх, усе під ноги йому вмістив, польову звірину, птаство небесне і все, що морськими дорогами ходить». У людині втілився образ Божий. Вона уподібнилась до нього і зовні, і за своїм характером. Один лише Христос є образом істоти Отця. Однак людина створена за Божою подобою. Її природа перебувала в гармонії з Божою волею. Розум був здатний збагнути божественні істини. Почуття були чистими, а пристрасті та бажання підкорялися розуму. Людина була святою і щасливою, оскільки мала Божу подобу і жила в цілковитому послусі Його волі. Створена руками Творця, людина була високою на зріст і бездоганною у своїх пропорціях. Її обличчя пашило здоровим рум'янцем, випромінювало радість життя. Адам був набагато вищим на зріст від сучасних мешканців землі. Єва дещо нижча від Адама, проте шляхетної постави й чудової вроди. Безгрішна пара не носила одягу.
Вони, як і ангели, були зодягнені в сяйво світла і слави. І доки люди залишалися слухняним Богові, ці шати світла вкривали їх. Створивши Адама, Бог провів перед ним усіх тварин, аби кожній з них він дав ім'я. Адам бачив, що кожний мав пару, але серед них помочі не знайшлося, щоб подібна до нього була. Серед усіх створених Богом істот на землі не було нікого рівного людині. І Бог сказав: недобре, щоби бути чоловікові самотнім, створимо йому поміч, подібну до нього. Людина не створена для самотнього життя. Вона не була позбавлена рис товариськості. Без дружніх взаємин чарівні краєвиди Едему та приємні заняття в саду не приносили Адамові повного щастя. Навіть спілкування з ангелами не могло задовольнити його потреби в співчутті та дружбі. Серед істот, що оточували Адама, не було подібної до нього, котра б кохала його і була коханою. Сам Бог дав Адамові супутницю. Він подбав про поміч подібну до нього, помічницю, гідну його супутницю, котра в любові та взаєморозумінні була б одне з ним. Єва створена з ребра, узятого від Адама. Це означало, що вона не повинна була ані керувати ним, як голова, ані бути кинутою під ноги і зневаженою. Вона мала стати поруч з ним, як рівна йому, котру він мав любити та захищати. Частка Адамова, кістка від кісток і тіло від тіла його, вона була другим «я». Це свідчить про те, настільки тісним і ніжним мав бути зв'язок між ними. Бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а годує та гріє його, так говорить Господь. Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом. Бог благословив перший шлюб. Отже, автором цього установлення є Творець Всесвіту. Шлюб є почесний. Це один з перших дарів, який Бог дав людині. І в одній з двох постанов, які після гріхопадіння Адам виніс із собою за ворота раю.
Коли в шлюбі керуються божественними принципами та підкоряються їм, він буде благословенням та допоможе зберегти моральну чистоту і щастя людського роду. Такий шлюб задовольняє соціальні запити і підносить людину у фізичному, інтелектуальному та моральному відношеннях. І насадив Господь Бог рай в Едемі на сході, і там оселив людину, що створив. Усе створене Богом було вершиною краси. І для щастя святої пари, здавалося, не бракувало нічого. Але Творець дав їм ще один доказ своєї любові, приготувавши сад, який мав стати їхньою домівкою. У цьому саду росли дерева усіх видів, рясно вкриті запашними, приємними на смак плодами. Там були чудові, граціозні на вигляд виноградні лози, що спиналися до гори. Їхні гілки згиналися під тягарем спокусливих плодів, найрізноманітніших і найбагатших відтінків. Адам і Єва доглядали за віттям виноградної лози, надаючи їм форми альтанки. Ця споруда живого віття, вкритого листям і плодами, служила для них оселею. Там також було багато запашних барвистих квітів. Посеред саду стояло дерево життя, перевершуючи своєю славою усі інші дерева. Його плоди нагадували собою золоті та срібні яблука, які мали силу продовжувати життя. Робота творіння була завершеною. І були скінчені небо і земля, і все воїнство їхнє. І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно. На землі квітнув Едемський сад. Адам і Єва мали вільний доступ до дерева життя. Жодна пляма гріха або тінь смерті не затьмарювали прекрасне творіння. Разом співали всі зорі поранні та радісний оклик здіймали всі Божі сини. Великий Єгова заклав основи землі, зодягнув увесь світ у красу і наповнив його усім корисним для людини. Усі чудеса землі і моря створені ним. Велика робота творіння була закінчена за 6 днів. І Бог відпочив у дні сьомім від усієї праці своєї, яку був чинив. І благословив Бог день сьомий, і його освятив, бо в нім відпочив він від усієї праці своєї, яку чинячи Бог був створив.
З великим задоволенням Бог дивиться на дію своїх рук. Усе було досконалим, гідним божественного автора. І він спочив не тому, що відчув утому, а просто насолоджувався плодами своєї мудрості, доброти і відкриттям своєї слави. Після того, як Бог задовольнився спокоєм сьомого дня, Він освятив його, відокремив як день відпочинку для людини. Цього святого дня людина, наслідуючи приклад Творця, повинна спочивати, щоб, милуючись небесами і землею, роздумувати про великі діла Бога Творця, щоб її серце, зауважуючи докази божественної мудрості та доброти, сповнювалося любові і пошани до свого Творця. Благословляючи сьомий день, Бог тим самим установив в Едемі пам'ятник своєї творчої праці. Субота була дана Адамові, батькові та представникові усієї людської родини. Дотриманням суботи усі ті, що житимуть на землі, мали засвідчувати свою вдячність та визнання того, що Бог є їхнім Творцем і законним повелителем, що вони є ділом рук Божих, підданими Його царства. Отже, ця постанова була дана усьому людству і мала служити постійним нагадуванням. У ній не містилося нічого нерозумного, і вона не призначалася лише для якогось певного народу. Бог бачив, що субота вельми важлива для людини навіть у раю. Людина мала потребу, щоб в один із 7 днів залишити всі заняття і інтереси та глибоко роздумувати над ділами Божими, прославляючи Його, прославляючи Його силу і доброту. Субота повинна була нагадувати їй про Бога, викликаючи почуття вдячності за те, що все, чим вона насолоджувалася і чим володіла, вийшло з добродійної руки Творця. Бог бажає, щоб у суботу людина спрямовувала свій погляд на його діла творіння. Природа звертається до свідомості людей, свідкуючи про живого Бога, Творця і Верховного Правителя. Небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розказує небосхил, оповіщує день дневі слово, а ніч ночі показує думку.
Краса, у котру зодягнена земля, є знаком Божої любові. Ми можемо бачити її у шпилястих горах, величних деревах, у бруньках, що розкриваються, та ніжних квітах. Усе свідчить нам про Бога. Субота вічно нагадуватиме нам про Творця, пропонуючи людям відкрити велику книгу природи та читати в ній про мудрість, силу і любов Господа. Наші прабатьки були створені невинними і святими, проте не були позбавлені можливості згрішити. Бог створив їх вільними у моральному відношенні, здатними оцінити його мудрість і доброчинність Божих вимог. Їй була надана повна свобода виявляти послух або ж утримуватися від нього. Вони могли радіти спілкуванню з Богом і святими ангелами, але перш ніж бути визнаними за надійних, яким може належати вічність, вони мали пройти випробування на вірність. Уже на світанку свого існування людина пройшла випробування, метою якого було визначити, чи має вона бажання потурати собі цю фатальну пристрасть, яка становила основу падіння сатани. Дерево пізнання росло поруч з деревом життя посеред саду і мало стати засобом випробування послуху, віри та любові наших прабатьків. Їм дозволялося споживати плоди з кожного іншого дерева. Однак під страхом смерті заборонялося робити це з плодами дерева пізнання. На першу пару людей також чекали спокуси сатани. Але якби вони витримали випробування, то врешті-решт були б захищені від його сили, користуючись вічною прихильністю Бога. Бог підкорив людину владі закону, виконання якого є необхідною умовою існування. Людина – це піддана божественного правління, а без закону не може існувати жодний керівний устрій. Бог міг би створити людину нездатною порушувати його закон. Він міг би втримати руку Адама, щоби той не торкнувся забороненого плоду. Але в такому разі людина не була б вільною в моральному відношенні істотою, а звичайним автоматом. Без свободи вибору її послух не був би добровільним, а вимушеним. За таких умов не відбувається становлення характеру. Такий підхід був несумісний з планом, який мав Бог щодо мешканців інших світів. Це принизило б гідність людини як розумної істоти та підтвердило б звинувачення у деспотизмі, кинуте Богові сатаною.
Бог створив людину праведною. Він наділив її шляхетними рисами характеру, без будь-якої схильності до зла, блискучими розумовими здібностями і створив найсприятливіші умови, щоб людина могла залишитися вірною. Повний і постійний послух був умовою вічного щастя. За таких умов людина могла мати доступ до дерева життя. Оселя наших прабатьків мала стати зразком для інших, коли їхні діти розселилися по землі. Ця домівка, прикрашена руками самого Бога, не була пишним палацом. Людина в своїй гордості приходить у захват від прекрасних і розкішних споруд, хизуючись чином своїх рук. Але Бог поселив Адама в саду. Це була його оселя. Блакитне небо було їй дахом. Земля, укрита ніжними квітами та зеленим килимом трави, служила за підлогу, а рясно вкриті листям гілки прекрасних дерев були для неї покровом. Стіни оселі прикрашали величні витвори рук Всевишнього Отця. Оточення, в якому перебувала свята пара, залишається наукою на всі часи. Справжнє щастя не потурати гордощам і розкоші, а спілкуватися з Богом через Його творіння. Якби люди менше захоплювалися усім штучним, а прагнули простоти, їхнє життя набагато більше відповідало б тому наміру, який був у Бога на меті при творінні. Гордощі та чистолюбство ненаситні, але воістину мудрі знайдуть справжнє найвище задоволення в тих джерелах радості, котрі Бог пропонує всім. Мешканцям Едему був доручений сад, щоби порали і доглядали його. Їхнє заняття не було втомлюючим, а приємним і зміцнюючим сили. Бог призначив працю як благословення для людини, заповнюючи її думки, зміцнюючи тіло та розвиваючи здібності. У розумовій та фізичній праці Адам знаходив одне з найвищих задоволень у своєму святому житті. І коли внаслідок непослуху його було вигнано з прекрасної домівки, і він був змушений обробляти неподатливу землю, аби забезпечити себе хлібом щоденним, ця сама праця, хоча й дуже відмінна від його приємних занять в саду, стала для нього захистом від спокус і джерелом щастя. Хоча праця іноді приносить втому та страждання, ті, хто розцінюють її як прокляття, глибоко помиляються.
Багатії часто з презирством ставляться до робітників, але таке ставлення повністю суперечить Божому задумові при створенні людини. Чого вартує багатство навіть найбільш заможних людей порівняно зі спадком, отриманим Адамом як володарем землі? І все ж Адам не повинен був проводити час у неробстві. Наш Творець, який знає, що потрібно людині для щастя, призначив Адамові працю. Лише той, хто працює, знаходить справжню радість у житті. Ангели також старанно працюють, вони є служителями Бога для людських синів. У Творця немає місця для лінивих. Доки Адам та його помічниця зберігали вірність Богові, вони були володарями землі. Їм було дане необмежене правління над усім живим. Лев і ягнятко мирно гралися біля них, прилаштовуючись коло їхніх ніг. Щасливі пташки сміливо літали довкола і славили радісним співом свого Творця. Адам і Єва приєднувалися до них, приносячи подяку Отцеві та Синові. Хоча життя святої пари було життям дітей, перебуваючих під батьківською опікою Бога, проте вони були ще учнями, що навчались у премудрого Творця. Їх відвідували ангели. Їм був дарований привілей спілкуватися зі своїм Творцем. Вони бачили його лице. Споживаючи плоди з дерева життя, Адам і Єва були сповнені енергії і в розумовому розвиткові поступалися ангелами лише незначною мірою. Таємниці навколишнього Всесвіту, чудесні діла того, який має досконале знання, були для них невичерпним джерелом пізнання та радості. Закони і явища природи, котрі людина намагається збагнути впродовж 6000 років, були відкриті їхньому розумінню великим будівничим і творцем усього. Адамові була добре відома кожна жива істота, від могутнього левіафана, що грається у водах, до крихітної комахи, політ якої можна зауважити лише у промінні сонячного світла. Кожному з них він дав ім'я і був добре обізнаний з характером і звичками усіх істот. Слава Божа в небесах, незліченні світи на своїх орбітах, рівновага хмар, таємниці світла та звуку, дня і ночі – усе це пропонувалося нашим батькам для дослідження. На кожному листочку в лісі або на гірському камені, на кожній сяючій зірочці і на усьому, що наповнювало землю, повітря і небеса, було написане ім'я Боже.
Порядок і гармонія у всесвіті свідчили про його безмежну мудрість і силу. Адам і Єва постійно відкривали для себе все нову красу, що наповнювала їхні серця глибокою любов'ю та спонукувала знову і знову висловлювати вдячність Творцеві. Якби вони зберегли вірність божественному законові, їхня здатність пізнавати, радіти і любити постійно вдосконалювалася б. Вони збагачувалися б новими скарбами знань, знаходили б нові джерела радості і отримували все більше розуміння незмірної Божої любові. Який безмежний, люблячий наш Небесний Батько! Як він повівся з нашими прабатьками Адамом і Євою, створивши їх, давши чудову оселю. Яке має велике бажання він знову повернути нас до себе і дати ці красоти нам, людям. Заради цього він віддав своє життя. І я хочу за це дякувати Богові у молитві разом із вами. Наш дорогий Небесний Отець, ми щиро дякуємо Тобі за Твою безмежну любов. Ми щиро дякуємо Тобі за Твою безмежну мудрість як Творця, який створив оцей неосяжний Всесвіт, який створив нашу землю і нас, який створив всі красоти на землі, які ми, Господи, втратили по своїй необачності через гріх. Тому каємось перед Тобою і просимо простити всіх нас, прости все людство і допоможи, Господи, нам жити так на землі, щоби знову через творіння, через Твоє Слово збагнути Твою неосяжність, збагнути Твою любов, збагнути і зрозуміти Твоє запрошення і прийняти його, щоби колись повернутися в ті втрачені оселі і бути з Тобою. Наш дорогий Небесний Батьку, ми всі наші прохання складаємо у ніг Твоїх і просимо приймити нас. Ми просимо Тебе за наших рідних і близьких, за наших друзів і знайомих, але більше просимо Тебе за наших дітей, за всіх, за всіх, хто, Господи, ще не знає Тебе. Ми дуже просимо Тебе за нашу країну. Хочемо, щоб якнайшвидше в ній настав мир, щоб ім'я Твоє славилося в кожному куточку землі і в нашій країні. Це наша молитва і прохання, а Тобі, Богу нашому, слава, честь, поклін і подяка Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Сьогодні ми торкнулися цієї чудової історії творіння. Звичайно, нам не збагнути могутності Господа, який звелів і сталося. Тому нехай Бог дасть нам мудрості зрозуміти Його волю, прийняти її, щоби, коли настане день, І ми повернемося до Бога, щоб ми могли пройти цей шлях, щоб зрозуміти Боже творіння і до кінця зрозуміти Божу любов. Зробіть це сьогодні, віддаючи свої серця Ісусу на кожному кроці життя. До наступної зустрічі у священній історії, яку відкриває нам Господь. До побачення.